Всіх вітаю у себе на каналі і хочу розповісти вам свій метод схуднення, <clears throat> на якому я змогла схуднути за 5 місяців, мабуть, десь 22 кілограми. Початкову вагу я вам не скажу, тому що я боялася вставати на ваги. Сідайте удобніше, буде <laughs> довга розмова, довгий розказ. Мабуть, буду ділити їх по частям, щоб вам було більш все зрозуміло, а також, щоб не нудно, скажімо так. Давайте спочатку почнемо. До якогось віку я була худою і, мабуть, років з 25 я почала набирати вагу. Я почала набирати вагу, і я її не могла скинути. Не могла зовсім, ні одна дієта не допомагала, ні одна. Питьевая, гречнева, не знаю, там одні овочі їсти, не їсти по вечорам, не їсти булки, не їсти щось. Не було ні однієї дієти, яку я не спробувала. Так отож, оце ж і набирала з кожним роком все більше, все більше. Ні одна дієта, яка була розчитана на неділю, на 2 неділі максимум. І потім все не тільки там то, що скидала, верталося, а все зі злишком, ще більше ставало. Кожен рік все більше, більше і більше. І наступає там прошлый год, і мені стає зле. І мені прописують, в мене проблеми з ЖКТ, панкреатит. І мені прописують, що мені потрібно сидіти на п'ятому дієтичному столі. Дівчата та хлоп'ята, хочу сказати, що то був стан, що було все одно, тому що я вже не могла їсти навіть вівсянку, ніщо. Я дуже боялася, що може бути, ну, щось погане, тому що не одна їжа в мене не влазила, мене нудило. Не буду перечисляти, але у кого був приступ панкреатиту або холециститу, ви, мабуть, знаєте, що це таке. Горіч, нудота, ну, всі признаки оцього. Я побіжала. Давайте почнемо з того, що к лікарям я не обращалась. Не обращалась, не знаю. Ну, не обращалась. І тут воно як припекло, дівчата, як припекло, це зовсім. І побіжала, аж п'ятки сверкали. Побіжала до лікаря, help me, help me, щось робить. Ну, і сказала, що п'ятий дієтичний стіл. Як мені там не хотілося, і ліки, дівчата, от знаєте, заболіти можна раз-два ЖКТ, да? Поїсти там жареного, жирного, один-два дня і все, полетить ЖКТ. А щоб його вилікувати, о, скільки ні одні ліки так не допомагають, дівчата, як зміна харчових звичок.
І що стала я сидіти на цьому п'ятому дієтичному столі. Ну, що сказати, це, ну, мені тоді було все одно, мені не хотілося нічого, ні булок, ні солодкого, ні жирного. Сиділа я строго. І ви знаєте, желудок перестав боліти, мабуть, через місяць тільки. І це з ліками, які я пила, лікувалась. І стало воно краще, але я сиділа на строгій дієті. Це без солі, без... Рідше сказати, що я їла. Їла я вівсянку на воді, без цукру, із фруктів можна було банан, один банан і яблучко тушене. Далі можна було все рис, гречка, макарони з твердих сортів, але це все без солі, без спецій, без масла. Ну, там масла можна було 10-15 грамів на день, дівчата. Далі, що в мене було? Овочі варені. На той проміжок лікування мені можна було тільки варений буряк, тикву, моркву, картоплю, ну, і горошок. Я собі додавала заморожений горошок, я його тушкувала, варила, що я з ним тільки не робила. В мене на каналі є пару рецептів ПП, які я використовувала в своєму харчуванні на той момент. Що вам можу сказати, за перший місяць в мене уйшло 9 сантиметрів на стегнах. І мені нормально було, другий місяць я теж так строго сиділа, і десь на третій місяць я стала собі робити поблажечки. Не скажемо так, що в мене стояла ціль схуднути. Ні, дівчата, в мене стояла ціль вилікуватися. Бо ті ліки, які я приймала, вони були сильні, але ж вони не допомагали без зміни харчових звичок. Вони не допомагали, треба було їсти маленькими порціями, треба себе було привчати до того, що маленькі порції 5-6 разів на день. Ось так от по 2 столові ложці я їла, і ви знаєте, раніше мені здалося, що ой, оце голодування, оце не їсти. Ні, для того, щоб худнути, треба їсти. Но їсти правильні продукти, да, і їсти маленькими порціями. Ну і доволі не часто, так скажемо, не кожні 20-30 хвилин, а кожні 3-4 години. І ти не будеш відчувати голоду, ти не будеш відчувати Якийсь там, ну, знаєте, коли стан при такому проблемах ЖКТ. І коли я, ну, за місяць скинула такий, я не знаю, по розміру, зараз я вам скажу, що зараз в мене був розмір максимальний, мабуть, десь 58 розмір одягу у мене був. Зараз я влізаю в 48. І, ну, це вже за 5 місяців, мабуть, вже за 6 місяців. І я скажу, що коли в мене стали отак <laughs> ну, улітати ці кілограми, я така, да невже треба було щось видумувати, якісь там дієти, питьевая, Дюкана, я не знаю. Ви знаєте, цю дієту п'ятий ще стіл можна зрівняти з інтервальним голодуванням. Але я б так не сказала, що от, ну, в принципі, 8 годин ти їсиш. По-перше, які правила при п'ятому харчовому столі? Те, що ти потрібно снідати обов'язково, три основні прийоми пищи обов'язково, але останній прийом пищи должен бути не пізніше, ніж 19 година. Ложиться спать, якщо у вас проблеми з щитовідною залозою, з гормонами, і які все одно є, я вважаю, що вони є, у кого є зайва вага, то треба лягати спати не пізніше 23:00. І це і виходить правило, що за 3-4 години до сну не можна їсти їжу. І останній прийом в 19 годині. Получається, якщо ми перший раз їмо, там, я не знаю, в 7-8 ранку, і ось, то есть 12, це можна от сказати, як інтервальне голодування, да? От 12 на 12, мабуть. 12 часов їж, 12 не їж. Ось так. І що солодкого? Дівчата, солодке їла. Їла я печиво Марія. Я до сих пір я його їм. Тому що оці всі здоби, все-все-все нельзя. І скажу надалі, що мені стало гораздо краще, і я не хочу вертатися у це харчування, і боюся, ну, наслідків після того, як я з'їм якогось там, не знаю, тих продуктів, яких мені по ЖКТ не можна. Так що, якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть, підписуйтесь на канал, буду більше виставляти відео.